Преподобний Серафим Саровський, святий молитовник, подвижник і чудотворець, який усе своє життя присвятив подвигам істинного служіння Богові і людям. Змалечку був оберігаємий Господом, упавши з дзвіниці храму, який будувала його благочестива сім'я, залишився неушкодженим. У юності, твердо бажаючи присвятити життя Богові, він вирушив пішки з Курська до Києва на поклоніння печерським угодникам. Згодом спрямував своє життя на чернечі подвиги в Саровській пустелі, мешкаючи в відокремленій келії серед лісової тиші. Повністю віддавши себе молитві, він зносив усілякі випробування. Диявол насилав страхи й спокуси, намагаючись зломити праведника, а згодом через розбійників, які жорстоко побили його, прагнув віддалити Серафима від духовного шляху. Та заступниця Богородиця зцілила святого, а сам Серафим щиро пробачив своїх кривдників. Після п'ятнадцяти років затвора в своїй келії до преподобного з'явилася Богородиця і передала волю Господа відкрити двері для людей, щоб дарувати їм духовну мудрість, зцілення і прозорливість. Відтоді до Серафима нескінченним потоком приходили люди. Силою молитви він зцілював хворих, піднімав на ноги, наставляв на шлях істини, даруючи духовну розраду і допомогу тисячам. Коли преподобний Серафим Саровський переставився до Господа, це супроводжувалося знаменнями. Отець Філарет у Глинській обителі вказав на незвичайне світло на небі, кажучи, що так душі праведників підносяться до неба. Це була душа праведного Серафима. п'ятнадцятого січня – день пам'яті преподобного Серафима, шанованого всіма благочестивими людьми.